Ми, як спортсмени духовні, біжимо до фініша, ім'я котрому Пасха. Но та Пасха була предвозвіщена пророками, і сьогодні пророк Ісаїя у сорок дев'ятій главі, семий вірш, із глибини віков видить будущі события. Так говорить Господь, но не просто Господь, а Искупитель Ізраїля, Божого народа, святий Його, презираємо всіми, поносимо народом, рабу властелінов. Так говорить Господь, во время благоприятное я услышав тебе, і в день спасення я поміг тобі. І я буду охраняти тебе, і зроблю тебе завітом народа, щоб восстановити землю, аби возвратити наслідникам наслідіє опустошенніє, а узникам сказати так: виходіть, а тим, котрі в тьмі, покажіться на світло, і вже не будуть терпіти голод і жажду, і не поразить їх зной і сонце, ібо милуючий їх Бог буде вести їх і приведе їх до джерел вод. Так красно написав пророк Ісаїя будущее явлення Христа Ісуса, котрий заключить новий завіт з Богом людей, віруючих в Нього, і скаже всім узникам, тюремщикам, то есть людям-грішникам: виходіть, виривайтеся із тюрми гріховної, бо кожний чоловік грішник – то сидящий у тюрмі. Маса людей нині розводять руками в'єдно з апостолом Павлом, що мені робити? У голові маю плани добрі, но тільки встану на ноги, починаю робити злочини, гріхи і беззаконія, і не можу остановитися. Маса злочинців об'ясняла іноді на судах, почому вони ото робили, а вони признавалися, як будто мене щось вело, заставляло, я не хотів. Павел ту тайну відкрив людям. Якщо, каже Павел, уже я роблю то, що не хочу, та значить, то робить в мені мій гріх. Грішники – це люди, котрі високого мнення про себе. І чим більше сліпий, тим більше славний і великий. І чим більше гріхів робить і беззаконня, чим більше крови за собою залишає, тим більше хвалиться, який він мироносець, який він добрий і милий. Така трагедія усіх грішників. Господь по пророчеству Ісаїї прийде і таку свободу грішникам дасть. Почому такий любимий, помилуй мене, Боже, п'ятдесятий псалом? Для всіх наших людей, почти його всі знають на пам'ять, як много псалмів. Там, в тому псалмі, Давид ізобразив усю трагедію грішника. Так і починається псалом п'ятдесятий: «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї. Я беззаконие моє знаю, і гріх мой преднось вину». По-гречески диапантос, як на моніторі. Я вижу свої гріхи, вони мене давлять, а я ніч не можу з собою зробити. А ще би ти, Боже, оправдався за нас, ти би побідив гріх. Якщо б ти сразився з гріхом, ти б єдин, Боже, побідив. Так і сталося. З неба зійшов Господь, родився Діви Марії, приймає на себе наше тіло заражене, склонне до гріха, і ісцеляє його возношенням на крест, розп'яттям, смертю і воскресенням вже в новому, відродженому, благословенному тілі. З тим новим тілом Господь і вознісся на небо. І вже Господь, по вірі православній, сьогодні сохранив за собою людський вид. Тіло людське має друге лице Святої Тройці і займає місто, подобаюче з правого боку Бога Отця. О, яка красна наша православна релігія! О, як добре Слово Боже Євангеліє сообщає нам, що невзирає на те, що такі монстри гріхи нас з'їдають, як будто би дикі звірі угрожають нам, но у нас є унікальна можливість покликати на поміч Спасителя. Як звучить слово? Так говорить Господь: во время благоприятное я услышав тебе, і в день спасення поміг тобі. У другому місці звучить слово пророка: в тот день, коли учуєте призив Божий, не одверніться, бо якщо через ангела возвіщалося Слово Божоє і непослушні були покарані, як ви ізбіжете наказання, якщо з неба не ангел, а сам Бог зійшов і покликав людей вернутися у Царство Боже? А сей світ помститься кожному і ні одного не простить чоловіка, котрий прийняв рішення дома не сидіти, іти на духовне поле, готуватися постом і молитвою, лікувати себе, сповідатися, причащатися, чистити оту злобу гріховну себе виганяти. І лише в такому случаю такі люди можуть вирватися із оков змія, ім'я котрому гріх, І силі Божої укріпившись, вони й тут на землі стануть воїнами Христовими, котрі воюють не з сусідами, а з самим собою і своїми гріхами, бо лиш так поступаючи, ми будемо переможцями над собою гріха і беззаконія, а на Пасху зможемо видіти зовсім другими очами і другим поглядом на факт Воскресіння Христа, в'єдно з Господом і тут радуватися в вічності по Його милості і стати наслідниками Царства Божого. Амінь.